Вітаю вас на каналі ProMed, мене звати Анна Миколаївна, і ми продовжуємо з вами розв'язувати завдання Н М Т від четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року. А саме у нас будуть завдання на встановлення відповідності. Завдання шістнадцяте, тут у нас на обчислення значення виразів. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилось правильне твердження, якщо а дорівнює три. І перший вираз нам потрібно обчислити а в мінус першому степені. Тут потрібно знати властивість, що ціле число у степені з від'ємним показником дорівнює одиниці, що ділиться на це число з протилежним показником. Тобто у нас буде одиниця, що ділиться на а в першому, а у нас три, три в першому три і виходить одна третя. Яким числом буде одна третя? Раціональне не ціле, ірраціональне, натуральне дорівнює нулю, ціле від'ємне число. одна третя – це раціональне, воно дробове, отже, нам підходить варіант А, раціональне не ціле. До першого запитання обираємо варіант А. Дивимось друге запитання. Так, напишу тут перше, друге. Значення виразу А в нульовому степені. Будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. Одиниця у нас натуральне число. Натуральні числа – це цілі додатні числа один, два, три, чотири і так далі. Ті числа, які ми використовуємо при лічбі предметів. Отже, до другого запитання обираємо варіант В. І третє запитання. Значення виразу синус π, що множиться на а, тобто у нас буде синус π на три, це три пі. Синус три пі. Так, синус у нас функція періодична. Період цієї функції дорівнює два пі. Ми від три пі віднімаємо два пі, і у нас вийде синус π. Синус π значення ми можемо подивитися по таблиці. Це буде нуль. І обираємо варіант Г. До третього питання Г дорівнює нулю. Далі сімнадцяте завдання у нас на функції. У прямокутній декартовій системі координат на площині зображено ламану. Дають точки А координати мінус один, нуль, бачимо їх на рисунку, Б нуль, один і С один, нуль. Узгодьте функцію з кількістю спільних точок її графіка та ламаної А Б С А. Перший графік y дорівнює нулю. Y дорівнює нулю – це сама вісь іксів. Взагалі, якщо у нас рівняння лінійної функції y дорівнює b, це горизонтальна пряма, яка проходить через точку з координатою y дорівнює b. Якщо ж у нас y дорівнює нулю, це сама вісь О Х.
І на осі іксів у нас дві точки А і С, які будуть спільними для осі іксів і ламаної. Отже, до першої відповіді ми обираємо відповідь В, лише дві. Далі y дорівнює одиниця мінус х квадрат, y дорівнює косинус х. Я вже заготовила вам графіки. Ось у нас y дорівнює х квадрат. Якщо нам потрібно побудувати один мінус х квадрат, потрібно цю параболу відобразити відносно осі х вниз і підняти на одну одиничку вгору. І цей графік буде проходити через точки мінус один на осі х і через точку один. Повертаємось до нашої ламаної і проводимо параболу. І якраз парабола пройде через точки Б, А і С. Ось так. Тобто ламана буде мати з цією параболою три точки. Ми повинні обрати варіант Г. І дивимось на третє завдання. Y дорівнює косинус х. У нас графік проходить через точку нуль, один, така точка у нас є на ламані, і через точки мінус пі на два і пі на два. Так як пі, число пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, ми поділимо на два, бачимо, що це число буде ну, трішечки більше за одну цілу п'ять десятих. Тобто мінус пі на два і пі на два не дорівнює одиниці. І наш графік y дорівнює косинус х буде мати лише одну спільну точку B з ламаною. До третього запитання обираємо варіант Б. І вісімнадцяте завдання на е, трапецію. Навколо кола описано рівнобічну трапецію, периметр якої дорівнює сто сантиметрів. Різниця основ трапеції дорівнює чотирнадцять сантиметрів. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. І перше запитання, нам потрібно знайти середню лінію трапеції. Далі нам треба знайти більшу основу трапеції і довжину висоти. Давайте почнемо з правила. Які властивості у трапеції, в яку можна описати коло? Такої трапеції суми протилежних сторін рівні B C плюс A D дорівнює А Б плюс С Д. Це одна із властивостей, але саме ця властивість нам потрібна в цій задачі. Оскільки ми знаємо периметр трапеції сто сантиметрів, а суми протилежних сторін рівні, то ці суми дорівнюють сто поділити на два п'ятдесят сантиметрів.
Тепер ми знаємо, що одна основа на чотирнадцять сантиметрів більша за іншу. Ми візьмемо B C за х, а D у нас буде чотирнадцять плюс х. І складемо рівняння х додати чотирнадцять плюс х дорівнює п'ятдесят. два х дорівнює п'ятдесят мінус чотирнадцять, п'ятдесят мінус чотирнадцять – тридцять шість, два х дорівнює тридцять шість. Ділимо на два, виходить х дорівнює вісімнадцять. Це ми знайшли основу А Д. вісімнадцять сантиметрів у нас буде А Д. Тепер ми можемо знайти, так, вісімнадцять сантиметрів це у нас основа Б С. Так, а де треба ще чотирнадцять додати до вісімнадцяти Б С. Так, і А Д у нас буде вісімнадцять плюс чотирнадцять, тридцять два сантиметри. Тепер, щоб знайти середню лінію, я малювати її не буду. Я напишу ем ен середня лінія. Нам потрібно додати основи і поділити на два. вісімнадцять додати тридцять два і поділити на два. Це буде п'ятдесят, що ділиться на два, двадцять п'ять. Знайшли середню лінію і до першого запитання шукаємо двадцять п'ять, це відповідь В. Далі довжина більшої основи. Ми вже знайшли більшу основу тридцять два сантиметри, обираємо відповідь Г. І треба знайти висоту трапеції. Так як трапеція рівнобічна, ми проведемо дві висоти, і у нас утворюється два рівних прямокутних трикутника. Нехай буде Б К і С М. чотирнадцять плюс х можна вже витерти. Так. Ці трикутники рівні, і К Б С М у нас прямокутник. Якщо Б С вісімнадцять, то К М теж вісімнадцять. Напишемо К М дорівнює Б С дорівнює вісімнадцять сантиметрів. І ми можемо знайти відрізки А К і М Д. Вони теж будуть рівні. Нам потрібно від тридцяти двох відняти вісімнадцять і поділити на два. чотирнадцять поділити на два – сім сантиметрів. Ось ці відрізки А К і М Д. Ми розглянемо трикутник А Б К. Так як у трапеції суми протилежних сторін рівні, то А Б плюс С Д, ми вже це писали на самому початку, дорівнює п'ятдесят, і А Б рівні з С Д, нам потрібно п'ятдесят поділити на два по двадцять п'ять сантиметрів. Тоді в трикутнику А Б К Запишу А Б дорівнює п'ятдесят поділити на два, двадцять п'ять сантиметрів. А К дорівнює сім сантиметрів. І ми можемо знайти Б К за теоремою Піфагора. Б К у нас катет, катет в квадраті дорівнює різниці квадрата гіпотенузи і квадрата іншого катета, тобто двадцять п'ять в квадраті мінус сім в квадраті. двадцять п'ять в квадраті шістсот двадцять п'ять, сім в квадраті сорок дев'ять, віднімаємо, вийде п'ятсот сімдесят шість. п'ятсот сімдесят шість – це двадцять чотири в квадраті. Отже, Б К дорівнює двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири сантиметри – це відповідь Б. До третього запитання відповідь Б. Ну і на цьому все. Лише три завдання на встановлення відповідності на Н М Т. Ми їх розв'язали. В наступному випуску ми з вами розв'яжемо завдання на відкриту відповідь. Дякую всім за увагу. На все добре, до наступної зустрічі.